Згідно з розпорядженням міського голови на посаду директора мене було призначено 24 лютого 2016 року.
Да-да-да.
Одразу мною було вжито ряд заходів для поліпшення роботи комунального підприємства. За моєю ініціативою було отримано з балансу ЗОШ номер 4 приміщення тиру для облаштування станції другого підйому по мікрорайону Рудня. Окрім цього, частково придбано обладнання для станції автоматизації. Були проведені наступні роботи по адміністративному приміщенню. Проведено ремонт зі встановленням пластикових вікон двох кабінетів. Проведено водопостачання, водовідведення приміщення, розпочато облаштування вбиральні. До цього часу працівники користувалися вбиральнею, що знаходилась на вулиці. Проведено ремонт дверей гаражів, майстерні та їх фарбування. І на даний час проводиться відновлення автомобіля ГАЗ-53 для встановлення ємкості для асенізаційних послуг. По водопостачанню ліквідовано порив по вулиці Лутовецька, проведено заміну водогінної мережі по вулиці Міськради, 13 зі встановленням запірної арматури та оглядового колодязю. Прочищено котляр під дорогою машиною секційного типу крот. Проведено ревізію засувок по вулиці Шевченка, дитячого садка номер 5. Проведено ревізію та чистку колодязів по водогінній мережі міста. Ліквідовано порив на вулиці Чорнобильська та Старокиївська. Ліквідовано порив по вулиці Міськради біля парку. Проведено гідродинамічну очистку свердловини номер 2. Замінено насос на свердловині номер 2. Проведено благоустрій території по вулиці Івана Франка, там, де було облаштовано новий водогін. Проведено благоустрій станції другого підйому по вулиці Герцена, встановлені пластикові двері, проведено побілку та фарбування поверхонь. Встановлено перетворювач тиску та частоти на станції другого підйому. Проведено благоустрій територій всіх свердловин. По водовідведенню ліквідовано порив надмірного колектору по вулиці Промислова. Ліквідовано порив по вулиці Лутовецька зі встановленням хомутів. Прочищено каналізаційну мережу по вулиці Комсомольській. Проведено ремонт напірного колектору на території КНС. Проведено ремонт електрообладнання на каналізаційній насосній станції на Рудні. Здійснено прочистку каналізаційних колодязів по вулиці Незалежності. Здійснено прочистку пісколовок на міських очисних спорудах. Здійснено прочистку каналізаційних колодязів біля річки Черча. Проведено ремонт насосу та запірної арматури на КНС Радомишльського. Проведено ремонт побутового приміщення на КНС, встановлено двоє пластикових дверей і замінено металеві двері грабельного відділення. Встановлено дренажний насос на КНС. Проведено ремонт освітлення на території очисних споруд. Придбано рукава для АС-машин. Крім того, на даний час закінчується погодження проєктної документації для освоєння 1,4 мільйона гривень, щоб провести ремонт аварійного обладнання із заміною запірної арматури та труби діаметром 400 мм напірного колектора. Отримані погодження та технічні умови служби автомобільних доріг для аварійного ремонту напірного колектора по вулиці Велика Житомирська, 126. Ремонт планується розпочати з 20 червня. На даний час проводяться профілактичні роботи на станції другого підйому, очистка і знезараження водогінної мережі та резервуарів чистої води. Що планується? Встановити автоматичну станцію водопостачання по мікрорайону Рудний, промити свердловину гідродинамічним способом номер 0 для збільшення її дебіту. За наявності коштів планується пробурити нову свердловину для забезпечення безперебійного постачання водою населення. Планується провести ремонт напірного колектору, також ремонт лотків на міських очисних спорудах. І планується замінити напірну трубу 200 на міських очисних спорудах. Ну, в мене коротенько все.
Ну, надо було додати, я думаю, що кошти вже виділені, мільйон 400, 430 чи 400, там скільки я не пам'ятаю, це із державного бюджету по програмі. От, я думаю, що це кошти не з місцевого бюджету, це теж треба врахувати. Перше. Ну і зараз не хотілося б, звісно, говорити, може воно ведуться перемовини, бо там питання стоїть, що кошти виділяють на будівництво очисних споруд, і сума дуже велика. От. А нам би хотілося провести реконструкцію. Якщо вдасться домовитися, тому що, як ви розумієте, кошти цільові, то в принципі було б непогано, щоб і модернізувати наші очисні споруди. Це питання поки що рано про щось про це говорити, але ми над цим питанням теж працюємо.
Все.
Так, будь ласка.
У мене є два запитання, можна? Можливо, вони незручні будуть для Руслана Миколайовича, але
Да, будь ласка, будь ласка.
Можу відповісти.
ця інформація вже стала, ну, як кажуть, два запитання.
Я перепрошую. Я вас дуже перепрошую. У мене одне ще питання. У мене до вас запитання. На сесії виникало питання, що коли ви десь робили порив, ви викачували ас-машину. У мене тепер виникає питання, а де, Олександр, а де помпа, яка у вас була до цього, що ви викачували при поривах? Ну, я два рази був.
Вона є?
Немає.
В гаражі стоїть красненька така помпа на двох колесах.
Немає помпи.
Немає.
Немає помпи.
Тоді без поняття.
Помпа відсутня.
При задачних обстоятельствах.
Ні, я це не за то, тому що виникло питання, ми зараз готуємо.
Ну, акт приймання передачі якийсь мав бути.
Ми зустрічалися з людьми, от, з водоканалу, ми ж хотіли все-таки, чого причина така, вони говорять, ну помпа пропала, то я думав, може ви знаєте, через то я задав таке запитання.
Не, була помпа красненька такая.
Була помпа і сварочний апарат був, але нічого немає, пропало все.
Ну, акт приймання передачі є чи нема?
Сварочный аппарат тоже есть.
Є?
Ну,
Немає?
Ну, був.
в акті є чи нема?
Нема?
Ні,
А в акті нема.
Нема?
проведено інвентаризацію і виявлено нестачу.
Якщо в акті нема,
Так, все, давайте не будемо, питання задали, все, бо це просто...
якщо інвентаризації нема, в акт не включили.
Вікторович, будь ласка.
Коли після того, як він звільнився, розумієте, А треба робити було тоді, коли він звільнявся.
Чи вона на балансі була?
У мене два таких запитання. Чи правда, що ви вимагаєте звільнення із роботи головного інженера Іщенка Володимира Вікторовича і його дружини? Які причини цієї вимоги? Це перше питання.
Василь Вікторович, я не хочу показатися некоректним. Давайте ми будемо по роботі, по стану роботи.
Ну, це якраз і по роботі.
Ну, питання...
Кадрова політика, вона дуже важлива.
Ні, Вікторович, дивіться, у нас виконком, це питання, ну, давайте ми хоч його в кінці тоді. Ну, зараз ми зараз з вами так як сесію проведемо. Я, щоб чесно говорю, знав, я б його поставив в кінці. Я думав, що є робочі питання. Якщо питання, давайте зробимо запит, і хай він надасть.
Ну, це робоче питання, що ж не робоче?
Вікторович, я не проти. Давайте зробимо запит, і хай він дасть відповідь.
Ні, почекайте, це впливає на моральний стан колективу, де він працює.
Все, домовились. Хорошо, хорошо, давайте.
Чому там такий конфлікт у вас виник? Яка причина? Яка причина?
Розповім. Коли я провів інвентаризацію, от, я виявив ряд майна, яке зникло. От, з інших джерел мені повідомили, що до цього безпосередньо причетний головний інженер Іщенко. Це автомобіль зник УАЗ-452, зникла помпа і сварка, передвижна сварка. Це один із таких елементів. Крім цього, зникали інші речі, які, я вважаю, безпосередньо Володимир Вікторович до цього був причетний. Я звернувся до правоохоронних органів, повідомив міського голову про свої дії, от, і зажадав певних пояснень від свого головного інженера. Одразу він сприймав як негатив, він не давав конкретних пояснень. Крім цього, мною було поставлено йому ряд задач з приводу питань охорони праці, з приводу забезпечення безперебійного постачання, з приводу закупок. От, ці задачі він не виконував. У мене виникли вже претензії до його роботи і до роботи його дружини, яка працювала у мене секретарем. Він після цього Ну, там негативно висловився в мою адресу і зараз перебуває на лікарняному. Як він, так і його дружина. Я навіть останні десь 20 днів, я не знаю, чи це на лікарняному він, чи в інших місцях от, лікується. Наша лікарня його не лікує. От, я дізнався про це. І він підтверджуючі документи про це не надав. От, коли прийде, а по законодавству я повинен взяти його пояснення, чому він був відсутній на роботі, чи це поважні причини, чи це не поважні, тоді я буду вирішувати питання, от, чи притягнення його до дисциплінарної відповідальності, от, чи він буде продовжувати роботу. Ось такі.
Так, я дякую за перше і друге питання, тому що воно вже відоме, яке громадськості. Як ви відноситесь до звернення депутатів, 13 депутатів, які підписали на ім'я міського голови про ваше звільнення? Як ви думаєте з цього приводу, що ви скажете?
Я можу відповісти, ну не 13, а 12, один відкликав.
Ну, 12.
Я був присутній на сесії, я по кожному із пункту можу дати обґрунтовану відповідь.
Угу.
Більшість, чи майже всі, вони не мають обґрунтування, вони створені і написані моїм головним інженером з метою, щоб здійснити наклеп на мене. От, всі роботи, що відбувалися, вони відповідно до внутрішньої документації, до статуту, до чинного законодавства. У мене немає ніяких порушень у моїй діяльності, от, але є вимоги, які я ставлю перед колективом підприємства.
Угу. Скільки у вас зараз по штату працює?
39 чоловік.
39.
Да.
Зарплата виплачується вчасно?
Своєчасно зарплата виплачується, всі податки сплачуються. Заборгованості, будь-якої заборгованості немає.
Вікторович, я більше, я ж на сесії піднімав це питання.
От.
По-перше, те, що ми, ну, домовилися, що якщо є такі претензії, то хай подають правоохоронні органи. Ну, ми ж не можемо розслідування тут вести. Єдине, я що хочу сказати, що так, знаєте, збоку було вигляділо трохи, коли така основна претензія була, що перевели на отримання зарплати на картки, претензія була така. Я так, чесно говорю, здивувався, думаю, що кожну там неділю платить гроші людям, а що офіційно на картку без відомості перевели, так сучасним, да.
Платилася зарплата, Олег Вікторович, зарплата платилася кожен день по 100 гривень кожному, та працівники там по списку. Не можна було навести лад у цьому питанні. Зараз заробітна плата платиться всім на картки.
Аванс, аванс.
Я економлю 10 тисяч у рік за рахунок того, що кошти знімалися по чеку із банківської установи і налічкою роздавалися громадянам.
Да, будь ласка.
За які кошти ви закупаєте хомути, ті саме задвіжки, такі по мелочам інвестиції?
По мілочам закупляю, є власні надходження, порядка.
Ну, тобто ви не користуєтесь коштами міської ради?
Здебільшого там, якщо є на рахунки цільові кошти міської ради, там де за зверненням, звичайно, використовуємо ці кошти, от, це спеціальні кошти з міського бюджету.
Ну то що за
А по мілочам це своїм власним коштами ми справляємося. Дякуючи цьому.
Коли був порив на міськраді, прозвучала інформація, що по 200 гривень зібрали. Їм хоч зарахували квартплату чи за воду цим людям.
Дійсно, я розповім. Дійсно, коли по вулиці Міськради необхідно терміново було замінити водогін, громадяни прийшли в міську раду із таким проханням. От, звичайно, це не моя зона відповідальності проводити водогін безпосередньо від оглядового колодязя до будинку. Але щоб задовольнити потреби громадян, я запропонував жителям, чи можуть вони чимось допомогти для того, щоб прискорити проведення цього водогону. Зібрали вони кошти. Кошти я оприбуткував до каси підприємства, жодної копійки, ніяких там коштів лишніх не було. І завдяки ось, ну, наполегливій праці було повністю замінено водогін, і зараз вони користуються благами цивілізації.
Я не кажу, що ви привласнили. Якщо це там відповідальність житлоремсервісу, то їм хоч оці по 200 гривень зарахувати як квартплату. Було.
Ні, вони там, наскільки я пам'ятаю, трубу купили цю пластикову.
Да. Житлоремсервіс
Це інвестиції,
допоміг частково. От, 2 неділі я працював.
персональна квартплата.
От, і громадяни скинулись там, купували от, дрібні речі.
Ще одне запитання, бо так люди цікавляться і запитують.
Да.
Скажіть, будь ласка, а є несанкціоновані скиди забруднюючих речин чи стічної води, чи будь-якої пивзаводом у... Ну, вони не очисні споруди, ви знаєте, як вони називаються, поля фільтрації. Да? От, чи є такі от несанкціоновані їхні скиди, крім того, що у вас у договорі прописано, скільки вони в добу мають скидати роздільно на очисні споруди і на поля фільтрації?
Ну, згідно
Є таке, фіксується десь чи в журналі записується?
там стоять лічильники, вони опломбовані, щомісяця ці пломби перевіряються. От, тобто я виключаю можливість несанкціонованого скиду нечистот як на поля фільтрації, так і в міську мережу водовідведення.
Щось вам пивзавод обіцяє з цього питання, що вони свої все-таки зроблять очисні чи якісь інші споруди?
Ну, таке, наскільки я знаю, то вони планують побудувати свої очисні споруди для того, щоб ну, місто не завантажувати додатково своїми нечистотами. Але хочу сказати, що зараз фактично МКП «Водоканал» має можливість ремонтувати, закупати там нові задвіжки чи ремонтувати фактично за допомогою пивзаводу, який сплачує щомісяця 150, в середньому 150 тисяч. Да. Тобто власні кошти вони не покривають тих потреб, власні зароблені кошти для того, щоб необхідно ну, в повній мірі існував водоканал. Фактично це здійснюється, і я в очікуванні 20 числа кожного місяця, щоб пивзавод перерахував кошти, і одразу з 25 там, по 5 число от, я планую от, певні роботи зробити, тому що є кошти на рахунку.
У мене ще запитання до вас є. Задавали Гангарському питання, якийсь резерв коштів, все-таки ваше підприємство більш стабільно працює, чим МКП «Радомишль». Є якийсь зазор коштів, де ви берете
Да, я зекономив на даний час, в мене порядка 200 тисяч своїх є коштів. Я можу, да, на власному рахунку, да.
На рахунку вільних.
Я економно витрачаю. Я частково вже спланував і зробити ремонт, ну, спочатку із свого обличчя, із приміщення адміністративного, приміщення гаражів привести у відповідність, от, до, ну, хоча б, щоб не було це Радянський Союз 88 рік, а це хоч більш по-сучасному. На даний час я відновлюю автомобіль, це що був сміттєвоз, ну, Рудченко подарував місту, от, через те, що необхідно було там чи коробка передач, чи ще, чи фактично машина вже в такому непридатному для використання стані. На даний час я вже розібрав цей автомобіль, зняв ємність сміттєву. Хочу відремонтувати мотор, от, повністю при нинішній роботі АС-машини, от, ще один автомобіль поставити, знаєте, на колеса, повністю привести його до всіх норм. Якщо буде можливість, то, можливо, я ще й бочечку нову куплю.
Бочечку обов'язково, полівалку, щоб дороги десь палить, десь щось змить.
Олег Вікторович, я забув, відновлено ну, от, автомобіль, що перевозить воду. От зараз цей автомобіль знаходиться на станції другого підйому і допомагає для того, щоб провести швидко роботи по очистці. Станом на 9 годину вода ще не зійшла із міської мережі. Не гуляє. Тобто ще роботи не були розпочаті фактично.
Ну і подумайте те, що я вас просив, щоб до тої машини, яка в нас буде під воду, вже плануватися, що можна зробити полівалку до неї, і що можна десь дорогу було палити, може де там дать сил у нас, де може змити треба буде, Така машина можна було використовувати.
Ну, це в планах. В планах капітальних.
Будь ласка, ще запитання давайте.
І останнє питання, можливо, може ще у кого буде.
Да.
Дивіться, я зробив такий аналіз по іншим районам. Да, вони теж, у них немає коштів для капітальних вкладень, але все одно відсоток подачі централізованої води по області надто низький населенню. Тобто десь охоплюється у нас 15 тисяч, ну десь у нас охоплюється там десь приблизно 50%. Чи є в планах, бо я не побачив в цій програмі, що міська рада прийняла 2 червня, не побачив в програмі все-таки розширення мережі централізованого водопостачання населенню і юридичним особам. Щось.
Є звернення від жителів мікрорайону Рудня, це вулиця Перебійна, Шкідченка, якщо я не помиляюся, колективне звернення. Коли запустимо станцію другого підйому у приміщенні там, де був тир, да, там, де був тир, планується фактично провести ще додатковий водогін.
Там, Вікторович, там уже створений кооператив. От, є у людей. Вони зараз цим питанням займаються. Ждемо станцію другого підйому і будемо, да, підключати, робити
Да, запустимо станцію другого підйому, от, і тоді частково, да, частково обладнання вже є.
Так, давайте ще запитання і будемо.
Заходи по поліпшенню якості води плануються?
Ну, згідно останніх обстежень
Сьогодні, завтра. Вчора, сьогодні, завтра.
Державної санітарної служби, в нас вода відповідає всім вимогам, окрім жорсткості, загальної жорсткості і окрім вмісту заліза там на 0,1 цілу, да, 0,1 цілу там в певних одиницях.
Соту.
Да, одну соту. От, ось, ну, це такі нормативи, але в нас немає станції знезалізнення. Якщо я включаю другу свердловину, то друга свердловина найбільш така жорстка вода і найбільш заліза у цій свердловині, у воді. От, там 2,7, якщо не пам'ятаю, а перша свердловина дає 0,1 по жорсткості. Ось найкраще є поліпшення.
Це не дивлячись, що скважина на глибині 100.
Да, на 120 метрів.
Да, будь ласка.
У мене два питання. Ну, порив на купальні вже 3 місяці робиться, не може зробитися ніяк.
Заплановані роботи на вулиці Купальні, так.
Да, 3 місяці.
Проведемо очистку резервуарів і
Ну, 3 місяці робиться, не може зробитися. І друге питання, де я можу побачити, ну, і всі жителі міста розрахунок по тарифам, які були опубліковані в газеті. Ну, розрахунок з додатками.
у місті.
Наміра.
Я в газеті дав публікацію і розрахунок тарифів можете ознайомитись на МКП «Водоканал».
Розрахунок цікавий. <clears throat> Коли прийти?
Олександр Михайлович, можна, Ніколай, я теж на А коли ви коло себе там, де розрили, підключали каналізацію воду, заробите?
Да.
А там, де я вас заставляв отсевом, глину засипати, ви глини там вивезли.
На вулиці Петрівській.
Да, коли ви заробите?
Ну, я там не живу.
Ну, то ви ж робили.
Ну, я робив.
Да, і документи на вас є.
Ну.
Да. Ну, то давайте станьте, зробіть.
Це то есть ви дали, я дав питання і ви дали відповідь на моє питання, коли я зароблю квитанцію, що.
Ні, то ви забили, я вас теж питаю, тому що я не можу задати.
Ви знаєте, чому я задав друге питання?
Ні, ви мені відповісти на запитання.
А я можу зараз розказати. Найближчим часом.
Я зрозумів. Присаджуйтесь.
Я можу.
Вибачаюсь, йдеться про
Присаджуйтесь.
Ну,
особисту роботу чи роботу як директора?
Ні, ну ми говорили за роботу.
я щось, тобто я до вас можна прийти і отримати
Ну, людина прийшла як громадянин, що йому задати питання?
Ні, роботу там виконував він особисто чи водоканал
перелік всіх цих, да? Без згідно цього наказу, що ви мені прислали.
Собі І як директор, і як і собі, да, і як особисто.
Я почитаю.
І як директор, і сам директором, і керівник. Шановні депутати, у нас ще не одне питання не тронуто з повістки денної.
Я думаю, що да, останнє побажання Руслану Миколайовичу, все-таки, ну, стало воно в інтернеті було цей наказ, славнозвісний ваш, про заборону, там, надання обмежений доступ до інформації щодо по воді і так далі. Я думаю, ви як юрист повинні переглянути цей наказ.
Я можу дати відповідь.
Подожди, дайте.
Все-таки, ну послухайте, все-таки переглянути цей наказ, тому що от навіть Глущенко вас запитує, чи можете дати ви там калькуляцію, чи не калькуляцію, і таке інше, таке інше. Тому що там я зробив аналіз, чесно кажучи, да, там є сумнівні пункти, які все-таки суперечать закону про доступ до публічної інформації.
В цьому наказі, Василь Вікторович, я його розробив у відповідності до закону про інформацію і про доступ до публічної інформації, відніс окрему інформацію з обмеженим доступом, те, що знаходиться на підприємстві, це є внутрішня.
Да, 20.
От, я не вважаю, що взяти і носити там технічні умови, чи накази, які там я видаю, от, чи ще комусь. Є в мене безпосереднє керівництво, Радомишльська міська рада, от, є депутати. Будь ласка, можна ознайомитись із будь-якою інформацією, що знаходиться на підприємстві. Но якщо цю інформацію використовують всупереч інтересам окремих громадян, от, після цього публікують різні порочащі статті, я не вважаю і не хочу порушувати розголошенням цієї інформації і права інших людей. От. І Останній пункт розголошення цієї інформації, я зараз пам'ятаю, допускається з мого дозволу. Тобто кожен працівник, який хоче розголосити, будь ласка, можна прийти з мого дозволу, якщо я бачу це чи комерційна таємниця, чи конфіденційна інформація про окремих осіб. От. І цей наказ не розповсюджується на законні вимоги доступу, що передбачені у вище згаданому мною законі. І про інформацію, і про доступ до публічної інформації.
Руслан Миколаївич, Василь Вікторович, справа в тому, що, ну, я не знаю, як хто інший, ну я от вас слухаю, я багато ті.
Ну, це юридичний термін.
Да. Ну, я думаю, якщо такі питання є, давайте или готовте матеріали, тому що, ну, дійсно багато не зрозуміло. Є ще запитання? Хто за те, щоб дану інформацію прийняти до відома, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Я утримався.
Є пропозиція.